Тішить серце льонарі щедрим урожаєм. Ой, ти льон, наш льон, льонок, весело стелися, розливайся, льон, льонок, золотом поліся. Ой, ти льон, наш льон, льонок, весело стелися, розливайся, льон,
Полісся і на Білорусі є теж Полісся. Це Полісся, це наша поліська зона. І Білорусі вона займає і аж частину туди йде далеко-далеко, аж почти до Польщі. І йде, значить, до Рівенщини. Оце наше, на, наше Полісся.
Я об'їздив скрізь, і Прибалтику скрізь об'їздив, за, за свої роки служби скрізь об'їздив. І в Казахстані був, і Латвія, Литва, Естонія, Білорусія, ну, скрізь об'їздив. Так що, а Полісся моє найкраще, мушу додому приїхати, провідати, як воно на це.
Але Полісся ваше найкраще.
Живу в Львівській області сам. Приїхав просто до мами в гості. І до церкви його сходили, і їдемо в церкву. Каріна, поїхали!
Каріна!
Я! Я, Каріна! Озер блакиті синю, синю, все горить, виблискує. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Ви знаєте, у нас дуже полюбляли споконвіків сіяти льон. А він, а льон цвіте, колись така була пісня, синьо, синьо. І не тільки від льону це синьоока Волинь, але, мабуть, від озер, від річок, від тої блакиті, мабуть, ви ніде не побачите такого неба синього і такого красивого, як на Волині. І стільки синіх очей, як в наших дівчат.
Соловей у саду тюк да тюк, канареючка, роман козу, в'яже Катерина за хліба, коли на кубань на волиця, ой, Василь влюбився, на конику вертиться, вися, шапка до лиця, люблю за волосся.
До дев'яностого року був льон. Потім, як вже колгоспи стали розпадатися, льонзавод закрився і перестали сіяти льон. Бо я працювала п'ятнадцять років в ланці.
Нас розвалили все.
І розвалили. І тепер льону нема. Ну, мають настроїти вже ніби одну лінію.
Нічого
Закупляють насіння, ще й мене є насіння, хто хоче сіяти, прийдіть, я дам. Льон.
Ну, бо ж, ну, а десь от на сорочках є квітки льону?
А чого ж нема?
А, во льон, во льон. Льон. А голубенький. Льон же ж, правда?
А я вам покажу зараз форму.
Волошковий, значить, колір, це дійсно цей синій голубий колір, який притаманний нашій Волині. Волині. І це пов'язано з нашими озерами, з нашим льоном і з тією волошкою. І, мабуть, наші волиняни найбільше полюбили цей, цей колір, наш голубий, синій, синій колір.
Глибоке озеро.
Що?
Глибоке?
Шість метрів.
Але вас поліщуками ж називають.
Нас поліщуками, так, це безперечно.
А поліщуки які вони?
Ви знаєте, поліщуки чим відрізняються? Бо вони завжди заклопотані такі. Розумієте, от характером. От їм завжди вони в роботі, в роботі, в роботі. То їм треба рибу ловити, то їм треба сіно гребсти, то їм треба косити сіно, то їм завжди вони ото полі, поліщуки і по лісі піти, оті чорниці збирати, ягоди, гриби і все. І ви думаєте, що тільки це літом чи весною? Ні, це і осінню, і зимою завжди. Ви нікого не побачите в хатах, рідко побачите, хтось там пригрів спину коло грубки теплої, але завжди всі в лісі, в лісі, в лісі, в лісі. От через те, мабуть, тоді і Полісся.
От спішимо, щоб... Ото, щоб перезумати корову, треба отой лан, тільки скошено, ото треба його згребсти додому поводити.
Може, дощ буде? Не сіно змочить.
А то вам наскільки вистачить того сіна і для скількох?
На корову одну юсяво всяке згребсти. То на одну корову буде.
То той віз і що ще?
А оце ж два вози.
І ще буде таких чотири.
І ще буде таких чотири. То на корову.
Це то все тільки для вас, пані?
Ага, для мене.
І хто то вам допомагає? То все родина чи сусіди?
То дочка, а там син і зять. А ось його голий зять, а там на хорі син. А то невістка моя, а то внучка маленька.
О, дивись в камеру, дивись. А родина ваша велика взагалі?
О, велика, мене семеро дітей. І всі по світі.
По світі туди.
І в Петровську, і в Смоленську, і, і в Голобах, і на Білорусі. Є повно, і води двоє.
Недавно сімдесят літ було вас.
То у вас там всі мають багато дітей кожен, ні?
По троє, по четверо. Є. То на мене багато тільки. В селі, а в городі нема потілько.
То вам хіба гуськи поприносили тих дітей, ні? Стільки.
Такий мене чоловік був, ніхто не приносив.
А характер який у поліщуків?
Ну хіба ви не бачите, який в мене характер, правда? Я, здається, непоганий. О, такі всі характери. Добрі, щирі, відверті, простодушні. Я знаю, що ви знаєте.
От тут скрипка. Де тут та молодейка, щоб її заграти?
Краков'яка можете чи польку?
Любую.
Ні, а що польку чи що ви можете?
Любу. І польку, і краков'як, і українську заграю.
От бачите. І українську заграєте.
Заграю.
Ну от, а ви те ще що можете заграти? Щось таке, щоб нас аж, щоб ми аж затанцювали і навіть ті хлопці, що нас знімають.
Любую. Так, я їм заграю ще, щоб я за совєту заграв таку, якщо я вам зараз заграю, мене одразу посадили.
О, ану.
Українську.
Ану, ну. А кажуть, чого я кажу на вас на ВТ? Чого, от питаю, чого я кажу на ВТ?
А я не знаю, чого.
Ну як ви не знаєте, бо, бо ж ви старіший чоловік, правда? І в нас...
Вже мене, вже мене вісімнадцять правнуків маю.
От, ба- ні, і справа не в тому, діду, правда? В нас тут так звикли ворокомлі говорити.
Да, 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 да.
На всіх старіших людей говорити ви те, правда?
Да, вите, вите.
Да, ви те. Не ви, а ви те.
Вите.
О, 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 о. О, бачите, як гарно.
А, а що ще, що тут?
А що ви живете?
Як з чого?
А що ви робите ото? От, що у вас в селі? З чого люди живуть?
О, картошку садимо мніго, сіємо жито, пшеницю, кабани тримаємо.
Заробляють?
Ну, так, ми добре живемо, не кепсько. Село Велика Глуша. Ви теж їхали нашим селом, бачили? <laughs> Яка Велика Глуша, проста, проста. Нема такого села, як у нас хорошого.
Наші гості хай живуть, хай живуть, много літа хай мають, хай мають, многая, многая літа хай мають. І в нас, і в вас хай буде гаразд, щоб ми і ми щасливі були. Скільки б не співали, а кінчати час, краще побажаннями приймуть до нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ми і ми щасливі були. Всі не один!
Важко сказати, коли все зупинилось, коли постало питання, яке застрягло в горлі цілих міст.